Ще теж не плавиться. Ерік Таберлі. А ось графінь гроз, гроз. А ну іди, іди сюди. Вже лізеш і сюди. Ось гроз герцогиня Луїза називається цей, оця квітка. Бачите? Це теж з новинок. О, ну, вже показала вона себе. Це замок Вомеркю називається. Оцю ще не знаю. Що це тут у нас? Отож у нас там одна не пізнана, оця ще теж, теж не знаю. Ну цю можна пізнати, можна вийти просто. Та ніколи мені сидіть ж з ними. Коли ж, коли ж мені сидіть? Це ось моя із палички. Вон, бачите, яка? Он яка вже виросла. О, бачите? Другий рік троя.